Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні у нас огляд на набір від SLUBAN. Це у нас знову серія ModelBricks, і це ось такі у нас BMW 2002. Він же BMW E10. Ось. Дана модель тут представлена у турбоваріанті. Також тут помічено, що в комплекті буде ось така от мініфігурка. Можна бачити надпис Build Your Own Story. Також ще інші надписи. Артикул набору M38B1126, він має 277 деталей. Вік це від 10 до 16 років. Компанія SLUBAN. Також тут можна бачити цей логотип SLUBAN, трошки інший. От. Так, ззаду на коробці у нас показано так само цей автомобіль, тільки ззаду. Також тут показаний функціонал. Ось так виглядає салон. У нього буде підніматися дах, і він таким чином буде виглядати, його розміри. А фігурка, яка тут, як звичайно, заліплена наліпкою тут. Інструкція. Інструкція виконана ось такою книжечкою. Ззаду можна бачити два набори цієї серії. Це ось такі Lamborghini і що це, Ferrari? По-моєму, це Ferrari, якщо я не помиляюсь. Також тут їхні артикули, попередження, що містить дрібні деталі і всяке таке. Так само можна бачити артикул. Ось така от інструкція. В принципі, досить так зроблена простенько. Як то кажуть, простенько, але зі смаком. Нема нічого такого тут зайвого. Ось так воно виглядає. Досить так стильно, можна сказати, як у Лего. Вони там теж, як в той же серії Speed Champions, у них там так само там оформлені інструкції, можливо, хтось бачив. Коротше, ми його збираємо ось таким чином, збираємо, збираємо. І завершуємо на 23-й сторінці. Ось. А ось сам набір. Можна бачити сам автомобіль і фігурку. Давайте почнемо з мініфігурки. Ось така от мініфігурка, це ось такий дябчик. Він у нас одягнений ось такий червоний, не знаю, що це, піджак, якщо я не помиляюся. Ось такі от штани піщаного кольору. Також можна бачити ось такий от вираз обличчя з бородкою, волосся. На жаль, ззаду принтів немає іншого обличчя, хоча могли і зробити, в принципі, було б теж непогано. Також можна бачити, якщо видно, цю мініфігурки блакитні очі. А ось така от кроватка там у нього під самим піджаком ось. І так можна бачити там, я не знаю, що це, чи футболка, чи не футболка там під низу. Теж піщаного кольору. Ось такий пояс. Звісно, ззаду ніяких немає принтів. Фігурка така досить рухлива, як і всі інші там від SLUBAN.
Ну і сам автомобіль. Можна бачити, як я вже на початку казав, він виконаний ось такому турбоваріанті і, в принципі, вийшло у них дуже схоже. Ось. Це у нас BMW E10, він же 2002. Випускався у період з 1966 по 1977 роки. Це у нас клас купе. Максимальну швидкість він розвивав від 211 до 212 км за годину. Ну, це більше в турбоваріанті, ось, який у нас тут перед нами. Він ось такого білого кольору. Можна бачити ось такі смуги по краям, які зроблені з допомогою наліпок. Можна бачити ось такий передок, що одразу пізнається, що це BMW. Да, не звертайте увагу, що тут у мене трошечки криво наліплено, тому що, ну, самі бачите, не завжди буває зручно клеїти ось такі наліпки на ось такі деталі, ще й дрібні ось. Маємо, що маємо. Він має ось такі от круглі фари, ось таку от решітку радіатор. Ось таким чином це все виконано, в принципі, досить схоже. На капоті можна бачити ось такий логотип. Ну, цей логотип, скоріш за все, просто вигаданий, він ніякого ставлення не має до BMW, він тут просто вже так, чисто для краси. Ось так він виглядає ззаду. Можна бачити стоп-сигнали, які зроблені за допомогою наліпок. У <laughs> мене, до речі, ніколи не було ще таких автомобілів, щоб у них були у вигляді наліпок там фари, от були деталями там різні, а от таких ще не було. Знизу можна бачити ось таку вихлопну трубу, хромований бампер, досить прикольно виглядає, стильно. Також можна бачити на ньому ось такі хромовані диски, колеса, ось так він знизу виглядає. Дзеркала заднього виду, так само це хромовані деталі. Вони зроблені на шарнірах, тобто їх можна ось таким чином рухати, ось так. Також можна бачити ось таке от лобове скло та заднє, на яких, до речі, тут, оце, до речі, вже принти. Я не знаю, чому вони можна було б тут, звісно, зробити принтами, вони, мабуть, вирішили не заморочуватися над цим. Вот. Якщо подивитися на саму модель, то можна бачити, що вона досить така гладенька, тобто з штирків це тільки два оці, які на даху торчать і все. А все інше от можна бачити гладке, що от багажник, капот, що робить модель більш такою, більш цікавішою, навіть не зовсім схожу на ту, яка з Lego зроблена. Ось. З функціоналом це у нього може ось таким чином підніматися, ну, не підніматися, скоріше зніматися ось такий дах зі склом. Все зроблено по ось такому принципу, можна бачити по три ось такі штирка, це ззаду та спереду.
за допомогою яких якраз дах і легко знімається. А сам салон зараз я якось налаштую освітлення ось. Можна бачити самий салон, він ось такого кольору чорного. Два сидіння, це водійське і пасажирське, руль. Також, якщо видно, там можна побачити коробку передач. На самих сидіннях, от це на деталях це теж наліпки. Це там так само теж наліпки, от якщо придивитися, там де спідометри і всі інші там панелі. І, в принципі, туди навіть можна помістити мініфігурку, вона туди нормально сяде. Давайте зараз так зробимо. Ось так буде виглядати. Знімаємо кришу. Ну і все, фігурка цілком туди нормально поміщається. Так само можна посадити другу мініфігурку, і вона туди теж буде нормально себе відчувати. <clears throat> Отже, ось такий от набір. В принципі, я вам його раджу купляти. Він досить таки непоганий. Я вже, чесно, не пам'ятаю, за скільки я купляв, може десь. На коробці немає цінника, на жаль, я не його здер. Ладно, це таке. В принципі, його можете купляти. Він продається в будь-яких магазинах іграшкових. Ну і так само в інтернет-магазинах теж. Ось. Набір досить прикольний, доповнить вашу колекцію LEGO. Там LEGO автомобілі не тільки. От, якщо ви, наприклад, там робите якесь LEGO місто чи якісь там LEGO гонки, то цей автомобіль досить гарно туди підійде. Тому що він тут такий спортивний, ну і стильно виглядає ось. Ну і взагалі, останнім часом SLUBAN роблять дуже такі якісні набори. Я от як вспомню, як вони, ну, ще так років 10-11, які робили, ну це, звісно, це земля і небо. Якщо зрівняти старий SLUBAN, який тоді був, і теперішній, як будто дві різні фірми все одно ж. Але це одна і те ж саме, і за стільки років вони настільки помінялися, що роблять досить такі якісні конструктори, що можуть навіть потягатися з LEGO ось. Буває, є такі у них набори, що навіть набагато краще, ніж у того ж самого LEGO, яке досить дороге і <laughs> не кожен його собі дозволить. Ось такі набори у них, в принципі, теж нічим не гірше. Отже, якщо вам сподобався даний набір, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок обов'язково і також діліться своїм відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі!